Розкажіть, будь ласка, яка у вас там оперативна ситуація?
Оперативна ситуація стабільна, тобто ворог вже декілька днів як полишив спроби масованого наступу. Ну, продовжуються артилерійські обстріли, танкові, є прощупування нашої оборони, такі вилазки малими групами, але завдяки хорошій співпраці між різними підрозділами, повірте, повертаються з цих вилазок. Тобто ворог прощупує нашу оборону і має надію знайти там якусь лазійку, де можна буде робити наступ. Але, повірте, все під контролем і ми даємо гідну відсіч. Хочу також
Немає відчуття, що ворог готується до якогось форсованого вимаршу на Донеччині?
Ну, я, мабуть, повторюся, що вже декілька днів як полишили ці спроби масованого і, тобто, втративши дуже велику кількість окупантів, зараз таке трошки затишшя, але ворог продовжує обстріли мирних населених пунктів, які в тилу.
Угу.
Це якраз зумовлене тим, що немає якби просування на фронті і гатять просто по мирних містах, і, на жаль, є втрати серед мирного населення. Також хочу відзначити, що завдяки цьому нашому наступу вдалому мирне населення стає відкритіше, люди більше підтримують, люди десь відкрито можуть сказати про підтримку в Збройних силах. Ну, з чим тут було до цього проблема.
Пане молодший сержанте, так ми з жахом просто вчитувались в новини з Харківщини. Які новини зі звільнених донедавна окупованих територій Донеччини?
Ну, новини позитивні, тобто,
Тобто братських могил як на Харківщині нема?
ну, поки що інформації немає, я розумію, що це займе певний час, адже не все зразу можна, це багато замінованих територій, де спочатку мають попрацювати сапери.
Що із місцевим населенням? Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з мобілізацією примусовою?
Ну, у всіх на слуху вже декілька днів ця мобілізація в Московії, але повірте, як молодший сержант Збройних сил, я можу усіх запевнити, що якщо ми дали відсіч кадровій армії, армії, яка, повірте, готувалася до цієї війни, яка пройшла не одну гарячу точку Чечні, Грузії чи Сирії і отримала по зубах саме в Україні, повірте, ми дамо собі ради і з немотивованим оцим гарматним м'ясом, яке прийде до нас.
Ну, а який рівень, наприклад, забезпечення ворога артилерією в теперішній фазі і, головне, бронетехнікою? Так ми розуміємо, наскільки героїчно Збройні сили України і наскільки методично знищували броню російську, але все одно таке враження, що вони це черпають і черпають, і ця криниця нескінченна якась.
Ну, звичайно, Росія має багато техніки, але повірте, ця техніка, яка зараз розконсервовується, вона не в такому стані, якою заїжджали окупанти на початку війни. Це гірша техніка, старіша. Тут час діє якраз на нашу користь. Ми отримуємо все-таки кращу новітню техніку, яка допомагає нам знищити ворога. І я надіюся, що так буде і продовжуватись надалі, що міжнародна допомога буде надходити систематично, і це відчувається на фронті.
Пане Микола, я мала на увазі цю примусову мобілізацію, про яку говорять на окупованих територіях. Що вам відомо про це? Наскільки зараз це активніше стало впроваджуватися з оголошенням тієї часткової мобілізації?
Є інформація про примусову мобілізацію, навіть на нашому напрямку, це Горлівка. Є інформація від місцевих, що уникають, масове <clears throat> йде приховування від мобілізації, тобто всі розуміють і бачать наслідки оцієї агресії, і перш за все мобілізація до цих республік, не до республік, це можливість хіба потрапити на концерт до Кобзона.
Ну, відповідно, а як в нас з теперішнім рівнем забезпечення артилерією? Так, артилерією, боєприпасами, зокрема, до мінометів.
Артилерія у напрямку працює справно, тобто немає якоїсь переваги навіть ворога у артилерії. У нас з цим все гаразд. І мінометні, і інші більші калібри працюють справно, вчасно і дійсно точно.